Ну і це така заявка на нормальних пацанів, да?
Главне не бабки, а главне їх пенсія.
Ну, це, я думаю, херня, ні? Провал секс США.
Це означає, що вже ті, хто хотіли купити, то вже купили. Ні.
Розвиток, я поняла тебе. Tiger Trade.
Tiger Trade. Да.
Серйозно? Я що жду?
Да.
Глаголить? Ті бінансові яйця. Привіт. Всім привіт! З вами KEPSNEWS, з вами Ольга Сергіївна і Артем Романович.
Артем Романович, всіх вітаю. Сьогодні будуть новини про те, що вже пішла ейфорія, люди готові купляти, людям все одно, що ціни повиростали на сто-двісті відсотків. Розберемося, що ж нам треба робити в кінці, а зараз до новин.
Дослідження показує, що станом на дві тисячі двадцять третій рік дев'ять відсотків дорослих французів володіють криптоактивами і надають перевагу криптовалюті перед фондовим ринком. Це дуже гарна новина, тому що фондовий ринок відходить трошки назад, і люди починають вкладати свої кошти в криптовалюту.
Де ринок умніше. Я надію, що побільше грошей перейде в крипторинок.
Так. Ти знаєш, мені здається, що крипторинок скоро буде дуже схожий до фондового, і там, мабуть, буде така сама волатильність і такі самі.
Вже схожі між собою там. Ну, я не, не знаю, в, в яких відсотках вони схожі між собою, але вони дуже схожі. Що на фондовому ринку, там на, на фоні новин акції ростуть, що в крипті на фоні новин акції ростуть.
Генеральний директор Tether. Ми дуже близькі до того, щоб розширити екосистему Tether. На даний момент це п'ять проєктів на дві тисячі двадцять четвертий рік, здатні знищити деякі популярні централізовані сервіси веб два. Ну, так як я говорила, це хороша заявка на нормальних пацанів, якщо хочуть щось там знищити. Ну, побачимо. Але проект, да, проекти є, плани є, дві тисячі двадцять четвертий рік, подивимося тільки, як вони будуть е, входити в життя.
Побачимо, які в них яйця. Індекс страха і жадності, я його зараз виведу тут вліво, він зараз більше, ніж сімдесят два відсотки. Це що означає? Те, що люди купляють бездумно, купляють по хаям, і е, це такий дзвіночок того, що ринок вже десь перегрітий, десь вже стоїть відказатися від е, купівлі і почекати якоїсь корекції. Ми з командою сьогодні зафіксували більшість частин позицій ф'ючерсних. Спотові можна тримати, не, не думати, да, якщо це інвестиційна, да, якась можливість. Але ф'ючерси, да, прикривали, того, що можемо нормально, як кажеться, пролитися, того, що на цій неділі ще буде, ем, на цій неділі ще буде процентна ставка, вона теж може колихнути риночок. Тому, коли індекс страха на ейфорії, і люди вже на ейфорії, то що? Правильно, краще трошки відійти в сторонку і подивитися зі сторони. Всіх вітаю, хто тримає з нами Starknet, хто взагалі участвує в тестнеті Starknet. Зараз у них пройде оновлення нуль дванадцять, нуль тринадцять, вони перенесуть тестову мережу вже до Sepolia. дев'ятнадцятого листопада вони зроблять вже тестову мережу в Горелі. одинадцятого грудня основна мережа версії один дванадцять. Зверніть увагу, що на тиждень раніше випускають оновлену версію один дванадцять. Тобто, знаєш, типа, інвестора, дивіться, ми працюємо і працюємо добре. В цілому проект розвивається, я буду Дуже радий, коли ми получимо винагородження за те, що ми тримаємо ці ноди вже цілий рік. Цілий рік інвестуємо в цей проект. І дай Бог, щоб пацани були нормальними пацанами і насипали грошей.
Амінь.
Амінь. Ага.
Міністр фінансів США Джанет Єллен і віце-прем'єр Китаю Хе Ліфен домовилися працювати разом над низкою питань економічної, фінансової стабільності та регулювання. США і Китай разом. Ну, нехай працюють.
А хай пацани працюють.
Це вже та, хай працюють.
Південно-корейська криптоторгова платформа Bithumb готується до I P O на NASDAQ у США та обрала андеррайтерів. Цільова дата лістингу була встановлена на другу половину дві тисячі двадцять п'ятого року. Частка ринку Bithumb становить близько десяти відсотків, а інша біржа Upbit вісімдесят п'ять відсотків. Це гарна новина, тому що якщо Bithumb планує лістинг I P O на NASDAQ на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це говорить про те, що крипта нікуди не дінеться, і те, що це надійна гавань, куди можна інвестувати. Звісно ж, не всі п'ятнадцять тисяч проєктів, з них треба відібрати тільки той згусток проєктів, які більш-менш надійні, і розвивати свій портфель.
Складність майнингу було підвищено. Це було п'яте поспіль збільшення складності, продовжує досягати рекордного рівня. А поточний середній хешрейт становить чотириста п'ятдесят вісім і сімдесят сім ефіріум за секунду. Ну, що я вам можу сказати? Якщо піднімається хешрейт, якщо піднімається складність, то майнери отримують а, більше винагороди.
Пошукові запити в Google, пов'язані з криптовалютами, поступово знизились в листопаді після піку в жовтні. Ну, естественно, люди вже готовляться до чого? До Нового року, до Миколайчика, до там на лижах поїхати покататися, на бордах, і пішло-поїхало. Наша та крипта? Ну, типа, ну, знаєш. Але гарний такий показник того, що коли повиши, повиш, ну, повишається популярність в запитах Google, це такий гарний тригер для покупки крипти.
Законодавці Гонконгу запропонували включити покупку біткоїна на ліцензіонних біржах Гонконгу в програму інвестиційної імміграції. Знову Гонконг, знову криптовалюта і знову проводимо їх на ліцензіонні біржі. Ну, як на мене, це дуже крутий вибір Гонконгу, правда?
Надійний вибір, я тобі сказав би, да.
Надійний, да.
WorldCoin тепер підтримує спрощену китайську, хінді, японську та корейську мову. Ну, клас. Нові пользователі, новий ріст. WorldCoin ще він такий, в такій фазі росту знаходиться зараз, що він в будь-який момент може дати таку, такого патика вверх на відсотків п'ятдесят. Тому, так, за ним треба придивитися.
Це ми вже за нього топимо з тобою, ну не перший раз. Це вже четвертий чи п'ятий випуск, відколи він почав рости, ми за нього розказували, казали, що це дуже крутий проект, його потрібно взяти, його потрібно тримати, за ним потрібно е, дивитися. Е, так само, як і про Link, так як про ОП, і всі-всі рекомендації, які ми з тобою давали, вони всі себе відпрацювали, я думаю, на сто відсотків.
Плюси.
Да.
Ага, да. Ну, останній раз ми казали про ОП, вона зараз там приблизно п'ятдесят відсотків дає росту.
За нами.
Сергіївна, дуже дякую тобі за випуск, файні новини, новини за те, що ми розвиваємося, крипта розвивається, бач, кожен раз ми кажемо про те, що там якась країна внедряє, там якісь проекти, там якісь добавки, там якісь іще щось. Будьте обережні, тому що індекс страха і жадності вже трошки на піку, тому плечі трошки поменше, краще на спот беріть, і буде у вас зеленочка.
Всім до побачення. Па-па!